З настанням листопада в Україні набули чинності важливі зміни. Вони стосуються правил оформлення відстрочки від мобілізації, тарифів на комунальні послуги, субсидій, а також умов перебування біженців у Польщі. Краяни зібрали все найважливіше, що варто знати українцям про нововведення цього місяця. Нові правила оформлення відстрочок від мобілізації. В Україні від 1 листопада змінилися правила оформлення відстрочок від мобілізації. Головне нововведення – територіальні центри комплектування та соціальної підтримки припиняють приймати заяви та документи на оформлення відстрочки від громадян. У листопаді військовозобов'язані можуть продовжити відстрочки таким чином: онлайн через застосунок «Резерв Плюс», офлайн через будь-який зручний центр надання адміністративних послуг для тих, хто не може або не хоче онлайн. З 1 листопада паперова довідка про відстрочку скасовується. Єдиним підтвердженням стане електронний військово-обліковий документ у «Резерв Плюс». Комунальні послуги. У листопаді для більшості українських споживачів тарифи на комунальні послуги не зміняться. Тариф на газ від «Нафтогаз України» для понад 98% побутових споживачів залишиться стабільним – 7 гривень 96 копійок за кубічний метр. І він діятиме до 30 квітня 2026 року. З початком опалювального сезону для споживачів з електроопаленням діє пільговий тариф – 2 гривні 64 копійки за обсяг споживання до 2000 кВт на місяць. За обсяг понад 2000 кВт застосовується тариф 4 гривні 32 копійки. Що стосується водопостачання і водовідведення, у Могилів-Подільській громаді тариф залишається незмінним. Субсидії. Пенсійний фонд України автоматично проведе розрахунок житлових субсидій на опалювальний сезон 2025-2026 років. Зміни для українців за кордоном. Уряд Польщі завершує програму безоплатного житла і харчування для українських біженців, яка діяла понад 3 роки. Отже, в листопаді 2025 року центри колективного розміщення прийматимуть лише вразливі категорії біженців – пенсіонерів, жінок віком від 60 років та чоловіків віком від 65 років, які отримують пенсію, люди з інвалідністю середнього чи тяжкого ступеня, багатодітні сім'ї. Для цих категорій біженців передбачено компенсацію у розмірі 15 злотих на день. Ті особи, які отримали притулок і не підпадають під зазначені категорії, від 1 листопада будуть зобов'язані самостійно оплачувати повну вартість проживання у центрах колективного розміщення або ж повинні будуть шукати житло самостійно.